Коли почалась війна, хтось удоступнив мій номер телефону на Фейсбуку, я допомагала українцям, і в мене було питання будь-які, будь-якого рангу, наприклад, чи можна зробити аборт в Гданську і де відрізати когті кота в Катовіцах. Всі, хто залишився в Україні, вони всі на неї працюють і навіть ще сплачуємо податки. Це говорить про те, що я все життя працювала з фінансами. І тому навіть такі страшенні обставини допомогли мені зробити так, щоб фірма працювала. Я вирішила використати цей свій досвід для допомоги українцям. Я надаю консультації для людини, яка тільки починає свій бізнес, їй потрібно просто розібратися, що мені робити взагалі, в які двері стучатися. 11 квітня в мене буде проведений бізнес-бранч. Я спеціально залишила два квітка для вас. А там буде інтимна атмосфера, будуть подарунки, їжа, віно. Звичайно, класний фотограф, класний рілс, який ми будемо потім показувати на своїх інстаграм-сторінках, і будемо говорити про гроші. Як дойти до того, щоб Всесвіт тобі ці гроші подарував, що для цього треба зробити, які кроки треба зробити. Що ж зробити, щоб почати заробляти? Я кажу, для початку потрібно просто почати.